Друзі, всім привіт!
Градусів 15.
З вами Скажений Бобер, з вами пан Руслан.
Доброго ранку всім.
Ось наша ділянка. Ми сьогодні другий день на ній. Завчора прибрали майже 20 дерев. Ось так це виглядає. Ось така купа. Десь 2 кубів, десь, напевно, 15 набили щепи. Тут вже все вичистили. Тут горішок ріс, якщо пам'ятаєте. Тут ось такі дроти йшли. Там дроти йшли, трошки з ним довелося погратися. Ось ми вже зранку трошки нарізали ще дерев, щоб їх дрібнити. І залишився у нас ще ось такий горішок. Досить цікавий, з яким придеться трошки працювати, але то не суть. Тут тільки ця гілка, з якою треба буде трошки погратися. А погратись нам треба більше буде ось цією яблунькою, тому що часть яблуньки на сусідській ділянці. І ось той абрикос, яка там хоче кластися на дах будівлі. Зараз ще приїдуть хлопці, наші дробарі. Апарат ми притягнули, а вони десь нас там доганяють. І почнемо працювати. Тому вам гарного перегляду, а ми поїхали.
Друзі, ось ми закінчили наш об'єкт. Попрацювали тут 2 дні. Дочистили повністю садочок, як просили замовники. Трохи потомилися, на жаль, GoPro вже вирубилась, тому що сів акумулятор, забув його вчора зарядити. Тому дознімаю на телефон і хочу показати результат нашої роботи. На жаль, багато що не змогли зняти, тому що GoPro розрядилися, але все ж таки, думаю, кінечний результат буде теж не менш цікавим. Так, дивимося. Тут, якщо пам'ятаєте, був високий горіх. Ось ці дроти. Тут ось дроти теж. Там яблунька, тут сливка. Це ось дрова нарізали господарям. І ось стільки у нас вийшло щепи. Щепи вийшло доволі багато. Якби це все було у вигляді гілок, то тут, напевно, оця вся ділянка була завалена просто гілками. Щепи вийшло десь кубів, напевно, 20, можливо, навіть і 30 досить. Така здорова, велика получилась у нас купа щепи. Але зато нема гілля. Тут ось порізали дрова, склали, як просили нас господарі. Тут це все ж було в деревах. Зрізали близько 30 дерев різних: яблуні, сливи, вишні, груші, ці горіхи. І ось така вийшла у нас чудова діляночка. Тут теж була яблуня, там абрикоски. Все позрізали, все подробили. 2 дні роботи, ще сьогодні трошки нас накрив дощ. Але, в принципі, він вже закінчився, і ми продовжили і закінчили. Хоча хлопці казали, що, можливо, вже треба їхати додому, а завтра знову їхати. Але так не хочеться третій день сюди їхати. Тому результатом ми задоволені, господарі теж. Зараз збираємося і їдемо по домам. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.